Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen Golf дві тисячі п'ятнадцятого року. Мотор один і шість турбодизель, коробка механічна. Оригінальний пробіг двісті шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. В липні двадцять другого року на двісті п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів авто пройшло останнє ТО. Також було замінено сцеплення. Перейдемо до огляду авто. Омивач фар, передні та задні парктроніки, датчик дощу, диски ер п'ятнадцять, ось так виглядає передній ряд сидінь, підігрів, електрорегулювання дзеркал, чотири склопідйомника. Тут у нас вмикаються та регулюються фари. Бачимо оригінальний пробіг двісті шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Шкіряне мультикермо в гарному стані. Сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Ось так виглядає меню автомобіля, датчик тиску в шинах, EcoDrive асистент, меню налаштування автомобіля, допоміжні асистенти, розпізнавання авто, превентивна система безпеки, асистент паркування, задній та передній парктронік, асистент освітлення, зеркала і склоочисники, управління склопідйомниками, центральний замок, Bluetooth, A U X, U S B, механічна коробка передач, система старт-стоп, парктронік, електронне ручне гальмо, автохол, розетка дванадцять вольт, два підстаканника, бардачок з охолодженням, круїз-контроль. Так виглядає задній ряд сидінь, система кріплення Isofix, великий багажник, авто є фаркоп, сидіння складається з багажника, ремкомплект, сервісна книжка, два ключі. Дане авто можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Гарна можливість купити хороший автомобіль за хорошу ціну.